Рух трамваїв по вулиці Молочній і площі Захисників України на ділянці від вулиці Плеханівської до проспекту Героїв Харкова та по проспекту Героїв Харкова на ділянці від площі Захисників України до вулиці Академіка Павлова буде заборонений з 9 до 16 години 2 та 3 листопада. Як повідомили у Департаменті інфраструктури, це пов'язано з аварійним ремонтом трамвайної колії. У цей час трамваї курсуватимуть так. Номер 8, частина 1. Розворотне коло 602 мікрорайон, Салтівське шосе, провулок Салтівський, вулиця Академіка Павлова, Сабурова дача. Номер 8, частина 2. Розворотне коло вулиця Одеська, проспект Героїв Сталінграда, вулиця Морозова, вулиця Плеханівська, зупиночний пункт вулиця Польова, висадка пасажирів, вулиця Молодої гвардії, посадка пасажирів, вулиця Плеханівська, вулиця Морозова, проспект Героїв Сталінграда, розворотне коло вулиця Одеська. Номер 27, частина 1. Розворотне коло Журавлівський гідропарк, вулиця Шевченка, вулиця Мойсеївська, вулиця Віринська, Семиградський в'їзд, вулиця Академіка Павлова, вулиця Героїв Праці, вулиця Шевченка, розворотне коло Журавлівський гідропарк. Номер 28, частина 1. Розворотне коло Журавлівський гідропарк, вулиця Шевченка, вулиця Героїв Праці, вулиця Академіка Павлова, Семиградський в'їзд, вулиця Віренська, вулиця Мойсеївська, вулиця Шевченка, розворотне коло Журавлівський гідропарк. Номер 27, 28, частина 2. Розворотне коло Новожанове, вулиця Москалівська, вулиця Гольдбергівська, вулиця Молочна, вулиця Плеханівська, парк машинобудівників.